восьмого квітня українські військові взяли в полон двох громадян Китаю. І не дивлячись на те, що кількість таких полонених незначна, але ця новина зробила значно більше, ніж багато наших дипломатичних зусиль, в першу чергу, не тільки для того, щоб похитнути нейтральну позицію Китаю, а донести до Сполучених Штатів, що Китай приймає активну участь, в тому числі на боці Росії, щодо війни в Україні. І якраз тут ми отримали достатньо різку заяву від речниці Держдепа, яка заявила, що їх непокоїть участь громадян Китаю у війні, і Китай є постачальником щонайменш вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення для Росії. І цей крок показує, в тому числі Сполученим Штатам, що Україна зараз бореться не тільки за нашу незалежність або навіть незалежність Європи, а також бореться проти їх майбутнього стратегічного а, ворога, це Китай, який достатньо активно вже атакується і лівим, і правим крилом республіканців.